Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Пропоную послухати, відгадати загадку. Гуси пір'я розгубили, все подвір'я стало біле. А коли набив подушку, потекла вода з-під вушка. Що це?
Сніг.
Так, це сніг, вірно.
Сніг.
Так, сніжок. До нас завітала зима. Вона намела снігові замети і кучугури. Сніг укрив усе навколо, і будинки, і дерева, і поля, і річки. Зимонька принесла нам оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. Оповідання називається «Протоптали стежку». Отже, сідай, Кірочка, зручно, слухай уважно оповідання і розглядай картиночку. Протоптали стежку. Уночі була хуртовина. Намело кучугури снігу. Рано вранці до школи йшло троє діток – Юрко, Михайлик і Ніна. Скрізь на подвір'ях було видно людей. Чоловіки, жінки, юнаки і підлітки підкидали лопатами сніг, прокидали стежечки. А ось хата бабусі Марії. Вона живе одна однісінька. Зупинились дітки біля бабусиного подвір'я. Нікого не видно. Як же бабуся буде йти до колодязя? Каже Юрко. Снігу ж скільки. Протопчімо доріжку від хати до колодязя, порадив Михайлик. Дітки пішли на подвір'я бабусі Марії по глибокому снігу. Від воріт до хати йти було дуже важко, а від хати до воріт трошки легше. Пройшлися вдруге, втретє, у четверте, протоптали стежку від воріт до хати і від хати до колодязя.
Спітнілі, втомлені і радісні поспішали діти до школи. Вони думали, ось зараз бабуся Марія вийшла на подвір'я, побачила протоптані стежечки, радіє і дякує нам. Раділи й дітки, бо думали про це. Ось таке оповідання. Кірочка, вмикай мікрофончик, скажи, будь ласка, чи запам'ятала ти імена діток, які зустрілись в оповіданні? Як їх звали? Ти вимкнула мікрофончик. Як їх звали?
Михайлик Люба.
Юрко, Михайлик і Ніна. Скільки було діток?
Троє.
Троє. А куди дітки йшли? Куди вони вранці йшли?
Павло.
До школи йшли, так. А що робили всі-всі люди? Чоловіки, жінки, підлітки? Що вони робили біля своїх домівок, в своїх подвір'ях?
Три дні.
Так, вони відкидали сніг, прокидали стежечки. А біля чийого подвір'я зупинилися дітки Юрко, Михайлик і Ніна?
Бабутина.
Так, біля подвір'я бабусі Марії.
Бабутина.
Так, і що ж сказав Юрко? Пам'ятаєш? Як бабуся буде йти від хати до, до колодязя?
До
А що порадив зробити Михайлик?
потоптати дорожку.
Так, протоптати стежечку, вірно, від хати до колодязя. І що ж зробили дітки?
Потоптали.
Протоптали стежечку від воріт до хати і від хати до колодязя. Чи втомилися дітки, Кір?
Так.
Так, втомились, але хоч втомлені, зате дуже радісні були дітки і поспішали до школи.
Так.
А про що вони думали?
Про що думали дітки?
Та діти, то бабуся, то діти побачить.
Так, звичайно, що вони подумали, що бабуся вийшла на подвір'я, побачила протоптані стежечки і радіє. Так. Отже, Кірусь, що ж доброго зробили дітки?
Протоптали дорожки бабуся.
Так, вони протоптали стежечки. Про що свідчить їхній вчинок? Які дітки? Як ми можемо їх охарактеризувати?
Добре.
Добрі ще.
Добре.
Ще які? Чуйні, можемо сказати? Так, вони чуйні, добрі, чуйні.
Так.
Можемо сказати, що дітки дуже хвилюються за літню людину, так? Адже бабуся жила одна і допомогти їй, можливо, не було кому, тому дітки вирішили протоптати стежечки, але адже розуміли, що бабуся старенька і, і вона не зможе ходити е, по, по снігу, адже це дуже важко. Як ви думаєте, чи може чиясь праця принести іншому радість?
Так.
Так, звичайно, може, так, вірно. І зараз я пропоную послухати віршик, який називається «Бабусина радість». Слухай уважно, Кірочка, і дивись відео. Бабусина радість. Щоранку, як сонечко в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає. Хоч ще невеличка, зате не лінива, ускочить у хвіртку і зараз до діла. То носить водичку, то двір підмітає, то з яблуньки гусінь в саду оббирає.
А то у дворі молоточком стукоче. Все робить бабусина радість охоче. Бабуся радіє та ще й промовляє. Щодень то все більшає радість моя, росте, як клиночок побіля води. А радість – це хлопчик, а може, це ти? Ось такий віршик під назвою «Бабусина радість». Кірусь, хто ж допомагає бабусі? Вмикай мікрофончик.
Хлопчик.
Так, правильно, хлопчик. А що саме він робить?
Помогает бабусе.
Так, допомагає бабусі. А чим саме? Що він робить? От щ- відерце, що підказує нам? Що хлопчик робить?
Давай, да что делает?
Носить водичку. Хлопчик. Ще що він робить? Дивись, будь ласка, на картиночку.
Подметает.
Відмітає двір. Так, далі дивись, що хлопчик саме робить. З яблуньки обирає.
Говорит, яблочки.
Гусінь з яблуньки обирає. Так, а молоточком що він робить? <clears throat>
Учит.
Молоточком стукоче, так. А що ми можемо сказати про цього хлопчика? Який він?
Трудолюбивый.
Так, трудолюбивий, хлопчик не лінивий, так. Він все робить охоче, береться до діла, працьовитий. Так, правильно. А чому так радіє хло... Ой, бабуся? Чому вона радіє? Тому що її онучок роботящий і завжди допомагає. А чому автор назвав цього хлопчика бабусиною радістю? Як думаєш?
Тому що бабуся дуже радіє своєму онучкові, так? Ану, подумай і назви зараз слова, які, якими бабусі можуть називати своїх онуків. Вмикай мікрофончик.
Внучка, внук.
Так, добре, ще. А лагідніші які слова можуть бути?
Внучочек.
Так. Котик мій може назвати бабуся так? Сонечко моє, люба моя, мила моя, кітка моя дорогенька.
Так. Так, так.
Так, так може назвати. Радість ти моя, дитинка моя. Саме так лагідно можуть називати бабусі своїх онуків. Кірусечка, розкажи, як ти ставишся до своєї бабусі?
Я ее люблю, я ее люблю и много не приходу. Вот тогда у нее болела голова, я просто не уходила, она там лежала, вот это все моей сестричкой, моя сестричка там, моя бабуся вся на кровати ходила.
Отже, бачиш, ти прийшла до бабусі, так, і їй трошечки стало легше, адже ви її підтримка, так, ви її любов і радість, так, ви...
Да.
і ти молодець, що це зробила. Отже, ти бабусю любиш, поважаєш, так, і допомагаєш їй. Ти молодчинка, Кірочка. Наостанок я хочу прочитати віршик, який називається «Часу зовсім я не маю». Послухай його. Часу зовсім я не маю, бо всім допомагаю. Посуд вимию матусі, ліки принесу бабусі. На голівці у сестрички виплету я дві косички. Ввечері з маленьким братом буду казочку читати. Так мене навчає бабця. Кожному на користь праця. Отже, потрібно бути трудолюбивим і завжди-завжди допомагати людям, а особливо своїм рідним та близьким.
На цьому наше заняття закінчується. Кірочка, спробуй, будь ласка, вдома розповісти оповіданнячко «Протоптали стежку» своїм рідним та близьким. Я сподіваюся, що ти запам'ятала і зможеш його розповісти своїм рідним. Я дякую, Кірочка, тобі за роботу на занятті. Ти молодчинка. Бажаю гарного дня. До побачення.
До, б- до побачення.
До побачення.